Вовчинецька отримує друге життя. В Івано-Франківську впроваджують масштабний проект по відновленню дорожнього покриття на одній з найдовших вулиць міста. Для цього різні комунальні відомства почергово перевіряють комунікації, щоб потім можна було спокійно закатати новий асфальт. З чотирнадцятого березня за роботу взялися спеціалісти водоекотехпрому. Наразі вони обстежують труби.
Пускаємо туди нашу телеінспекцію, ми маємо такий прилад, телеінспекція, це камера, яка йде всередині, підсвічує все. Дивимося стан труби, і, скоріш за все, ми тут вже маємо досвід, це шістсота труба, це великого діаметру, ми її будемо цементувати, ми маємо цементувальну установку і будемо цементувати. Такими ми будемо йти такими періодами. Тобто розкопки не буде, тому що якщо розкопати і, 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 і вже все, буде просідання, все, то в цьому році навряд чи можна буде дати під асфальтування. Думаємо, що обійдемося таким шляхом.
В комунальному підприємстві кажуть, серйозних проблем із рухом транспорту не буде, оскільки всі роботи проводяться поетапно на невеликій ділянці проїзної частини. Зокрема, там постійно працюють патрульні, які допомагають регулювати автомобільний потік. Та й перекопувати дорогу ніхто не збирається, оскільки коштів на капітальну заміну комунікацій поки немає.
Тут реконструкція водопроводу від Вовчинецької до Сагайдачного, від Сагайдачного до Дучимінської. Цементація водопроводу, де ми, ну, у нас от заплановано, поки що просили шістсот тридцять чотири тисячі. Подивимося, я думаю, що ми можемо вкладемося в цей, ну, повинні би, я говорю, якщо, якщо це вся вулиця, а ми зараз беремо тільки невеличку ділянку і порахували, там, бо там де діаметр шістсот, а потім де чотириста. Ми порахували, що якщо, ну, по вартості труби і з роботами, і е, з цим, потрібно тільки на першу ділянку півтора мільйона зразу треба було би витратити.
Саєвич каже, планують завершити всі роботи за два місяці, а от асфальтування вулиці почнеться ще не скоро, оскільки в управлінні капітального будівництва поки тільки розробляють проектну кошторисну документацію. Максим Веприк, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.